Привіт, друзі! Наша рубрика знову на зв'язку. Нумо себе перевіримо. Як називається це слово? 3, 2, 1. Так, це намет або палатка. А як українською буде це? 3, 2, 1. Так, правильно, це кишеня. Ви молодці. Рухаємось далі. Як називається цей предмет? 3, 2, 1. Звісно, це гребінець. А як українською буде це слово? 3, 2, 1. Так, це раковина. І наостанок, як українською буде це? 3, 2, 1. Це панчохи. Чудово попрацювали! Дякуємо, що ви з нами, і до наступного випуску нашої рубрики. А поки пишіть в коментарях, скільки слів ви назвали правильно.